КОПАЧІ ІЗ ПОЛТАВИ пошуки скарбів. Знову з вами я, Танюха. Сьогодні субота, їду на коп, їду в таке чарівне місце. Хочу з вами поділитися всіми знахідками. Маю надію, що вас там здивую чимсь таким чарівним просто. Насправді це місце мені порекомендувала моя одна знайома. Я там теж свій час пробула немало часу. Там проживали мої дідусь з бабусею, мій тато там виріс. За селом, так як вона мені розповіла, було якесь царське угіддя. Ну я ж не можу просто так взяти і повірити і не провірити. Треба обов'язково з'їздити і подивитись, правильно ж? Говорили, там знаходили великі е, монети царські. Е, ну, вони не знали назви тих монет. Е, срібло знаходили, цікаві, цікаві ще якісь знахідки були. Тож я їду це все діло провірити. Заодно заскочу до <clears throat> своїх дідуся і бабусі хати, там, де зараз ніхто не проживає. Там все заросло вже, там все занедбане. Ну, маю надію, що я теж там похожу. Може, там якусь знахідку цікаву знайду. Все, все на місці, вже потім розберемось, скажімо так. На даний час я е, вам бажаю мирного, тихого неба. Бажаю вам шикарного перегляду. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Я буду рада, що ви до мене заглядаєте на канал. Ну що ж, що ж, зустрінемося там, де буде цікава знахідка. Я вже, я вже надіюсь, що вона в мене практично в руках. Так що що, давайте зі мною ходімо. Ну що ж, друзі, я на місці. Тільки приїхала, хвилин п'ятнадцять, дійшла. Там стоїть машина моя над дорогою. Зайшла ось, дивіться, в таку місцину. Тут лісопосадка, вона навіть, дивіться, з водою місцями. І в мене є перша знахідка. Неочікувана. Я тут настроїлась на монети, на срібло. А в мене, знаєте, що попалося? Подивіться. Сокира. Дивіться. Ось така сокира. Я не знаю, якого це періоду, чи це наша вона, чи, ну, просто немає ніякого уявлення. Але це все одно, дивіться, цікавезна знахідка. Вона взагалі вся просто в іржі. Нічого не зрозуміло, що це, яка вона. Я думаю, я думаю, її почищу і вам прикріплю, щоб ви розуміли, що це таке. Ну що ж, ходімо далі. Я думаю, початок це крутий. І що ж, знову подібна знахідка. Гляньте, ключ.
Не знаю, це якийсь такий він, як бачите, незвичайний ключ. Може, і правда, якихось там царських <laughs> періодів. А може, просто радянщина. Як бачите, отакий початочок у мене. І вони практично ці знахідки знаходились одна біля одної. Маю надію, що таки ще щось є тут гарне. Вперед. І що ж, я маю сигнал. Ви послухайте тільки цей звук. Так, так, це він. Це він, це царьочок. Ви подивіться, який. Ай-яй-яй-яй-яй. Крутезно. Так, що у мене тут за знахідка? І це у нас одна друга. Одна друга тисячу вісімсот. Таке як дев'яносто другий рік мені показується. Ні, я, мабуть, зараз рукавичку таки зніму, бо не можу побачити нічого. Ах, да, да, да. тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий рік. Одна друга копійки. Микола другий клас. Оце знахідка. Крутяк просто, це лайк мені. Не зря я сюди приїхала, не зря. Тут дивіться, які хащі просто. Просто хащі. Я тут брожу, хожу, мені так трохи аж стрьомно. То десь щось зламається гілочка, то ще щось. Нічого, ще походимо, зараз щось знайдемо, я включусь скоро. І ви погляньте, ось ця ямка, де я знайшла Миколу другого. Думаю, похожу тепер же ж тут. Може, ще яка знахідка на мене чекає. І от гляньте, ще монета. Ви гляньте, що це. Це теж цар. Я вже бачу, вона дуже схожа на ту саму монету, як була до цього. І це теж одна друга, хтось розсипав, мабуть. Це розсипуха, сто процентів. тисяча вісімсот дев'яносто сьомий рік, одна друга. Теж одна друга. Микола останній, тобто другий. Ні, ну це круто, блін. Щось мені це вже починає подобатися. Яма одна, яма друга. Якщо з таким буде успіхом все тривати, то я думаю, що сьогодні я вийду просто, просто зі знахідкою крутими. Гляньте, яка вона класна. Отака знахідка. Ну що ж, ходімо далі.
Що ж, друзі, вилізла з дебрів. Вийшла на таке поле, такий нібито як супісок. Земля трішки промерзла, звісно, але нічого, я тут справляюся ще. І я маю сигнал. Я думала, це таке щось гарне, як мінімум. Ну, я його ще повністю не, ви... не знайшла, але вже, ось подивіться, воно в грудці. Але вже щось, щось показалося тут таке. Що це може бути? Отаке щось. Друзі, гляньте, що це таке може бути? М? Міддю такою гарно б'є. Цікава така, якийсь як нібито, знаєте, замочок. Такий маленький. Дивіться, який маленький. Він мідний. От така знахідочка мене тут чекала. Бачите, навіть он для ключика є ось вход. Бачите? Клас. <laughs> Прикольна знахідка. Насправді прикольно. Я не ожидала, що навіть таке цікаве щось попадеться. Я думала, тут якийсь царьок. По звуку, як мінімум, так думала. Ну що ж, ходімо далі. Ще погуляємо тут. Ще тільки обід. Ходить, не переходить. Дивіться, скільки місця. Вперед, друзі. Вийшла знову до вас з сигналом. Недалеко відійшла, вон, бачите, ямки мої закопані. І маю такий, дивіться, сигнал. Щось бомбічне просто, думаю, ще не доставала, але бачу, що це не радянщина, це цар. Ой, що тут у нас на цей раз? Ай, друзі, це теж Микола, це тисяча дев'ятсот сьомий рік. Це Микола. Це Микола другий. А може перший. Підождіть. Заплуталася. Мабуть, таки другий. тисяча дев'ятсот сьомий рік. Це дві копієчки. Гляньте, яка краса. Це просто клас. Я навіть для вас її зараз помию. Хоч так руки змерзли, але помию все одно.
Щас, щас, щас. Дивіться, яка. Дивіться, яка монета. А стан який, йо-майо. Просто крутезний. Дві копійки, тисяча дев'ятсот сьомий рік. Дивіться, яка патина зелена. Ця монета тут пролежала, не знаю навіть скільки. От так от, друзі, йдемо далі. І що ж, походила я на тому полі. Навіть думала ж до машини повертатись, хотіла б поїхати десь далі, там проїхатись, по лукам погуляти. Там є ще куди з'їздити. Ну і думаю, ладно, ще тут чуть-чуть похожу, просто от щось мене потягло сюди. І ви послухайте, що я маю, який сигнал. Я вже навіть трошки побачила і вам хочу показати. Друзі, гляньте, це ж срібло. Це срібло, це п'ятнадцять копійок радянських. двадцять п'ятий рік. тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік. Друзі, це білон. Це, це вже сьогодні гарний день. Якщо я з сріблом, значить це, це все. Бо Серік у мене завжди сріблом уходить. А я так. То радянщина, то ще щось. Не особо, скажімо так. Подивіться, яка вона крута. Гляньте. Клас. тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік. п'ятнадцять копійок. Стан гарний. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, кому подобається. І я маю знову сигнал черговий. Подивіться, це якийсь ключ. Металевий ключик. Може, це з отих, я не знаю, з якихось великих таких сундуків, <laughs> як мінімум. Ось таку яму викопала, гляньте, щоб його знайти. Бив, звісно, він як, як, ну, десь як плюс-мінус радянщина, але ж от така знахідочка у мене попалася, бачите? Ну, все одно, це приємно, хоч так то й не впусту гуляю. Ще знайдемо. Я думаю, що сьогодні ще щось буде цікаве. Чувствую просто.
І я переїхала. Ходила, ходила там, щось все дуже пусто, я переїхала на другу сторону. Ось цей ліс, де я була, тільки я була з іншої сторони. Тут є таке поле розоране. Думаю, трохи похожу, в мене залишилася година, тут не більше, почне темніти. І в мене є сигнал, послухайте. вісімнадцять ідеай, да? Я ще навіть не розкапувала, скажімо так, дивіться. Тільки просто такий здоровенний шмат землі замершої. Зараз це зробимо з вами разом. Я думаю, в мене вийде. Що тут у мене? Зараз, зараз. Не так все й просто, я вам скажу. Це мені нагадує ситуацію, коли я була влітку на копі, як все повністю було засохшим. Я воювала з лопатою, пригала на ній просто. О, десь уже, десь уже дуже близько. І що це в нас тут? А ну-ка. Десь тут. Друзі, десь тут. Не бачу поки. Ні. І де ж вона? Та де ж ти є? Знахідка. Як завжди, знаєте, як ото в фільмі «Останній огорчик» чи горщик, так і тут. Нічого не пойму. Не можу достати. Ну, почекайте хвилину, зараз я двома руками це зроблю, бо дуже тяжко. Я таки виходжу до вас з знахідкою. Дивіться, що мені попалося. Йо-майо, це крута знахідка взагалі. Це цар. Це тисяча сімсот тридцять дев'ятий рік. Я не пам'ятаю, як вона називається, але це, це, якщо я не помиляюся, Анна Іоаннівна.
Да, друзі. Повезло, так повезло. Гарна знахідка, дуже гарна. Фокусує погано, вже темніє. Де це? Як їй дивитися? Отак. От така чекала на мене знахідка. Вона, звісно, в стані не очень. Це чи денежка. Ну, в общем, хто розуміється більшість на оцих е, монетах, ви мені напишіть, що це за, що це за така знахідка, дивіться. Отак от. Ще трошки побігаємо. Включилася не просто так. Дивіться, який сигнал. Не знаю, буду з вами копати цей сигнал в онлайні. Чи вийде, не знаю, ну попробуємо. Земля промерша. Ух. Щоб ви подивилися, що це таке на, на самом деле, а не просто ото, коли знахідку вже показуєш. Це нелегкий труд. Та я думаю, багато хто, хто дивиться ці відеоролики, вже знає, що це таке. Ага. Десь пропав. Де? Де пропав сигнал мій? Може, він зверху був? Ага, він тут. Він в цьому шматку землі. Опять. Як його. Ой, да. То так. Трошки розіб'ємо, щоб хоч розуміти, куди. Сигнал дуже змінився. Ну, попробуємо, таки його знайдемо. О, він тут. Тут. В цьому шматочку. Зараз, зараз. Друзі. Фух. І що тут таке? Та, Ну, як завжди, хочеш в онлайні заснять, зазвичай це попадається якась шмурч. Але було гарно, я вам хочу сказати. Така попалася мені. Не знаю навіть, що це таке. Може це, може це срібло. <laughs> Ну, дома подивимося. А може просто алюміній так, дивіться, прям як нібито його хтось сильно прикатав. Отак. І є знахідка. Гляньте. дев'ятнадцять вісімнадцять В Д I б'є. Що це? Друзі. Та, це радянщина. Куди ж без неї? Радянщина п'ять копійочок. М-м, рік у нас так погано вже видно мені. тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік. От така знахідочка. Ну чого ж, все одно приємно. Ложимо в хабарницю і вихажуємо. Ще є півгодинки максимум, більш не хочу, бо буде темно. Ще додому добиратися. Походжу трошки. І маю знахідку. Дивіться. Високе число В Д I. двадцять п'ять двадцять шість лупи. Що тут у мене? Фух. Так. Так, мені в цих незручно рукавичках, але ж руки мерзнуть і так камеру тримаю, вже пальці німіють прям. Йолки-палки. А, це Олександр. Ось дивіться, появився. Зараз я все-таки все-таки зніму цю рукавицю. Ну, бо нічого ви не побачите. Так. Отак. Йолки, це крута знахідка взагалі. Дивіться, це, це денежка. Так? Денежка чи ні? І не просто денежка. Клас. Олександр Другий. Та це взагалі крута знахідка.
Ось я вам ближче покажу її. Денежка. Коронка, вон яка класна. Так, погано фокусую вже. Денежка у нас, а рік. Зараз подивлюся. тисяча дев'ятсот шістдесятий рік. Денежка. Клас. Офігенна це знахідка. Да, я тут взагалі на місці кручусь. Практично нікуди дуже не хожу. Якось поле виорали. Коли ми були тут ще влітку, тут були соняхи. Там навіть є в мене відео у Олександра на каналі. Тут ми смикали гарні монети. Ну, було дуже-дуже сухо. А тут приїхали, глянь, вже така прекрасно ходить, не переходить. І, і зручно ходить. Отак. Йшла вже до машини, практично вже дійшла. І в мене сигнал. Ви чуєте це? Ну, як мінімум, правда, должен бути цар. Викопала воно в мене в грудки, показалось ось. Дивіться. Гляньте, краса. Я так люблю, коли вони знаходяться отак тільки в грудки, і можна буде її, як кажуть, зробити розпаковочку. Що у нас тут? Ой, друзі, це просто радянщина, але ж це на царські заготовки радянщина. Тисячу, не пойму якого року. Зараз, зараз роздивлюся. Тисяча дев'ятсот, нібито двадцять четвертий рік. Так як я вроді бачу. Клас. Все, все вообще. Я думала вже все, руки змерзли, ноги змерзли. Думаю, хватить з мене на сьогодні і так зранку копаю. Ну, а на тобі по дорозі й сигнал є. Так що, друзі, ніколи не вимикайте сигнал, ці апарати, коли йдете до машини. Завжди йдіть, і, як, як зазвичай, на кінці ви щось знайдете, якусь знахідку. Я думаю, що з цим ми і завершимо сьогоднішній коп. Зараз дійду до машини, зазніму все, що знайшла. Ну, чекайте, трошки залишилось, вже ось.
Ну що ж, я дійшла до машини. Вже все, на сьогодні достатньо просто. Я класно провела сьогодні цілий день сама з собою. Накопалась, назнаходилась крутих знахідок. Зараз все-все помию, вам покажу. Я навіть губ не відчуваю, вони в мене заніміли від холоду просто. Ви гляньте, це круто, тут просто, ну, це просто шалено класно. Ще й бігають іноді звірі. То косулі, то зайці, то лисиці. Ну, класно просто. Щас все помию і вам покажу. Так, ну що ж, познімаю вам, що знайшла. Дивіться, ось які знахідки крутезні. Це сокира, я її все одно буду мити вдома, так як вона, ну, у мене тут немає як її помити. Я ще ж не в полі. Помию і прикріплю вам потім в відео, як будете дивитися. Це ключик, не знаю від чого він. Ну, знахідка крута. Я думаю, теж цікаво. Це теж якийсь ключик, гляньте, він весь в ржавчині теж. Е, ну, вони далеко друг від друга були оці всі знахідки. Ну і по находочкам клас. Сьогодні, звісно, відкопалася. Просто крутезно. Мене дуже порадував оцей замочок. Подивіться, який він. Дивіться, там навіть є дирочка для ключика. І вам видно? Офігеть, просто офігеть, гляньте. Це, мабуть, сундук закривали якийсь. Так, знайшла дві пуговки, я вам їх не показувала. Незначні вони. Вони навіть, знаєте, так, як на кнопках. Це більш всього, що якісь теперішнього часу, просто десь хтось потеряв. Ще одна пуговка. Теж непогана така, ну, теж теперішнього часу. Вже в мене руки грязні, знахідки помила, щоб щось було видно. Так, це у нас Микола Другий, тисяча дев'ятсот сьомий рік, дві копійки. Гарний стан, дуже гарний. Така знахідка. Це у нас Олександр Другий. Теж шикарна знахідка. Просто я таку ще, мабуть, ніколи не знаходила. Це вперше для мене. Це у нас денежка, тисяча дев'ятсот шістдесятий рік. тисяча дев'ятсот шістдесятий рік. Офігенний білон попався, п'ятнадцять копійок. Це просто вообще круто. тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік. Я їх сто років не знаходила, <laughs> якось не попадалися. Радянщина, п'ять копійок, тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік. Це у нас що таке?
Тоже знахідка крутезна. Одна друга, зараз я ближче. Одна друга копійки, тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий рік. Ну це, якщо я не помиляюсь, теж Микола Другий. А, так тут навіть написано, дивіться, ось Микола Другий. Ніколай Второй, на нього говорили. І в мене такі дві було дві знахідочки. Вони лежали практично одна від одної не дуже далеко. Теж Микола Другий, <clears throat> одна друга копієчки. Тільки тут рік тисяча вісімсот дев'яносто сьомий. Що ще тут знайшла? Так, це у мене Іоанна. Іоанна, да. тисяча сімсот. Значить, терну трохи. Так, а ну, тисяча сімсот тридцять п'ятий рік, нібито, да. тридцять п'ятий рік, да. Тоже крута знахідка. Це ніфіга собі коли було. І що тут в мене залишилося? Теж не показувала цю вам знахідку. Дві копійки. Радянщина попадалась у мене. Рік теж не бачу. тисяча дев'ятсот вісімдесят, а от який тут, воно, ну, взагалі не видно, там погано дуже видно. Надо чистити чимось. І осталась одна монета. Одна копієчка. тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік. Ну, це на царській заготовці. Вона така величенька. Взагалі вони маленькі завжди були. А от в ці роки, це ще при Миколаї, позалишалися, скажімо так, заготовки, і їх використовували, чеканили в наш, в наші вже совєтські времена, ну, радянські. Ну що ж, отак ось я покопала сьогодні, виїхала сама. Кому було цікаво, підписуйтесь на мене, ставте лайки, коментуйте. Буду рада вашим переглядам. Я новенька в цій сфері. Підтримайте мене, якщо вам не важко. Підпишіться. Отак, дивіться, я сьогодні покопала. Що ж, як бачите. Ну що ж, до нових, до нових зустрічей. От такі поля.